Які типи військових брифінгів бувають і як розповісти про них англійською? Чим розрізняються і які особливості мають Information Briefings, Decision Briefings, Mission Briefings та Staff Briefings? Яку англійську граматику використовувати на різних брифінгах для реалізації їхніх цілей? Так, як виявляється, для кожного типу брифінгу потрібна різна граматика. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, ютуб-канал, створений спеціально для українських військових, де ми вивчаємо англійську мову за мовними стандартами НАТО. Окреме місце у вимогах стандарту займають брифінги та вміння їх проводити та брати в них участь англійською мовою. Про це і поговоримо в цьому уроці. Почнемо з того, які взагалі бувають брифінги. The Information Briefing – це інформаційний брифінг. Aims to inform the listener and gain his or her understanding. Націлений на те, щоб проінформувати та забезпечити розуміння слухачем матеріалу. Як правило, цей брифінг doesn't include conclusions or recommendations, не включає висновків або рекомендацій, та doesn't require decisions, не вимагає рішень. The Decision Briefing – це брифінг-нарада з метою прийняття рішень. Цей брифінг має за мету отримати відповідь на питання або рішення, aims to obtain an answer or a decision on a course of action щодо плану дій. На такому брифінгу проводиться analysis or study of a problem or problem area. Decision briefings vary in formality and detail, розрізняються за ступенем формальності та детальності, depending on the level of command, залежно від рівня командування. Командири або офіцери проводять the Mission Briefing – оперативний брифінг або брифінг-інструктаж. Він проводиться typically in critical situations, зазвичай у критичних ситуаціях. Ціль цього брифінгу – to reinforce decisions or orders, підкріпити рішення або накази, and to provide details and guidance, надати деталі або керівні вказівки necessary for the mission's success. Такий брифінг часто involves the exchange of information, обмін інформацією, the announcement of decisions within a command, оголошення рішень серед командування, and the issuance of directives, надання розпоряджень, організаційних вказівок.
Наступний тип – це the Staff Briefing – брифінг-нарада для персоналу. Він є focused on ensuring a coordinated or unified effort, спрямований на забезпечення спільних або злагоджених зусиль among commanders and staffers responsible for various aspects of a mission, серед командирів та штабних офіцерів, відповідальних за різні аспекти місії, by informing the commander and staff of the current situation, через інформування командира та штаб щодо поточної ситуації. Учасники брифінгу present relevant information from their functional areas. The staff briefing may have characteristics of information briefings, decision briefings and mission briefings. Військові знають, що незалежно від типу брифінга інформація має бути current – поточною, accurate – точною, clear – ясною and credible – достовірною. А форма її подачі чіткою, лаконічною та зрозумілою. Тому проведення брифінгів англійською непроста задача з кількома зірочками, і важливу роль у цьому процесі відіграє не тільки знання відповідної лексики, а й знання граматики. І перш ніж ми перейдемо до граматичної половини нашого уроку, напишіть мені в коментарях, чи хотіли б ви мати окремий урок про кожен із типів брифінгів. І також, чи проводите ви брифінги вище вказаних типів. Кожен ваш коментар сприяє просуванню нашого освітнього контенту в YouTube. Це значить, більше українських захисників дізнаються про цей курс та покращать свою англійську. Пам'ятайте про це і не скупіться на лайки та коментарі. Кожен тип брифінгу Information, Decision, Mission, Staff Briefing має свої особливості та цілі, що відображаються в граматичних аспектах мовлення. Я вивчила, проаналізувала і розібрала кожен, виділила типові граматичні засоби, що використовуються в цих брифінгах, відповідають їхнім цілям та форматам комунікації. І зараз пропоную вам розглянути різні брифінги та пов'язати з тими граматичними конструкціями та темами, що знадобляться вам для їх проведення англійською або участі в них. Information Briefing. Нагадаю, що його ціль – надати інформацію та контекст. Тому використовується Present Simple для надання фактів, загальних відомостей, а також Present Continuous для інформування щодо поточних дій, актуальних даних тощо. The current situation is stable and there are no immediate threats. Поточна ситуація стабільна та немає негайних загроз. The enemy troops are conducting reconnaissance and planning ambushes.
Ворожі війська здійснюють розвідку та планують засідки. The weather forecast indicates clear skies for the next 24 hours. Прогноз погоди показує ясне небо протягом наступних 24 годин. Our supplies are sufficient to sustain the troops for the next 3 days. Наші запаси достатні для забезпечення військ протягом наступних 3 днів. Recent intel reports indicate that the enemy is increasing activity in the northern sector. Останні звіти з розвідки показують, що ворог збільшує активність у північному секторі. Для реалізації цілі Decision Briefing подати аргументацію та вивести на розв'язання певного питання або прийняття рішення необхідне використання модальних дієслів can, could, will, would, should. Деякі з них ми вже розглядали на наших заняттях, а також інших мовних засобів для вираження можливостей, рекомендацій, ухвалення рішень тощо. Розглянемо кілька прикладів. We should deploy additional troops to reinforce the southern flank. Ми повинні відправити додаткові війська для посилення південного флангу. Our recommendation is to proceed with the night assault. Нашою рекомендацією є продовжувати нічний штурм. Considering the intel, we could launch an attack from the east. Враховуючи розвідувальні дані, ми могли б провести атаку зі сходу. I suggest we establish another communication point for better coordination. Я пропоную створити додатковий пункт зв'язку для кращої координації. The best course of action would be to secure the supply route first. Найкращий курс дій – забезпечити спершу безпеку маршруту постачання. Переходимо до Mission Briefing. Його ціль – представити стратегічний план та мету місії. Граматичні аспекти, що використовуються під час такого брифінга, це майбутній час, форма will та інші модальні дієслова та фрази для вираження намірів та цілей, дій, що плануються в майбутньому. Наприклад, objective, mission і так далі. Це дає змогу чітко визначити завдання та цілі місії. Our mission will involve a rapid amphibious assault behind enemy lines. Наша місія передбачає швидку десантну операцію в тилу ворога. The objective is to neutralize the enemy's communication hub within 24 hours. Мета полягає в ліквідації центру зв'язку ворога протягом 24 годин. We will secure and hold the bridge to enable the passage of friendly forces. Ми забезпечимо безпеку та утримаємо міст для пропуску дружніх сил. The team's mission is to conduct reconnaissance in the designated area. Місія команди полягає в здійсненні розвідування в призначеній зоні. Our primary task will be to disrupt the enemy's supply lines. Нашою основною задачею буде переривання ліній постачання ворога.
І нарешті Staff Briefing, ціль якого координація та організація зусиль між різними підрозділами, і який має characteristics від різних типів брифінгів, окрім граматики з попередніх пунктів, може потребувати Present Perfect для підсумування попередніх дій та результатів. Ми з вами ще не розглядали Present Perfect в наших уроках, але в майбутніх відео обов'язково доберемося до нього. Крім того, в Staff Briefings використовуються структури для вираження порядку та пріоритетності, такі як first, next, then, finally, а також лексика для позначення завершення завдань, оцінювання та забезпечення. We need to coordinate closely with the medical unit for casualty evacuations. Нам необхідно тісно співпрацювати з медичним підрозділом щодо евакуації поранених. Last week, the communication unit set up a network to ensure real-time updates. Минулого тижня підрозділ зі зв'язку створив мережу для забезпечення оновлень в режимі реального часу. The logistics team has already established a base near the designated area. Команда логістики вже розгорнула базу біля призначеної зони. Our intelligence unit will provide ongoing assessments of the enemy's movements. Наша розвідувальна група буде забезпечувати постійне оцінювання рухів ворога. To begin, each team will review their specific objectives. Next, they will allocate resources accordingly. Lastly, a joint briefing will be held to address any concerns. Спочатку кожна команда перегляне свої конкретні цілі, далі вони розподілять ресурси відповідно. На закінчення відбудеться спільний брифінг для розв'язання всіх питань. Моя вам рекомендація: коли ви вивчаєте граматику, не сприймайте її як просто теорію та набір правил, а завжди поєднуйте її з тими ситуаціями та контекстами реального спілкування, у яких ви можете цю граматику використати у своїй діяльності для досягнення своїх цілей. Тепер ви бачите, що залежно від цілей брифінгу мовні засоби, які ви будете застосовувати, будуть різними. Деякі з них ми з вами вже розбирали, а в наступних уроках на каналі Армійська Англійська ми будемо розбирати і інші теми, важливі і потрібні для військовослужбовців України, щоб вони могли вільно спілкуватися англійською у своїй роботі. Тому підписуйтесь на наш канал, якщо ви все ще цього не зробили. Діліться корисними відео з друзями, побратимами та посестрами. Залишайте коментарі зі зворотнім зв'язком та коментарі для підтримки нашого каналу. А якщо у вас є бажання та можливість долучитися до нашого проєкту, підтримати нас фінансово та допомогти нам створювати ще більше освітнього контенту, уся інформація про це в описі до цього відео. Я Олена Чекрижова, вчителька.
Побачимося, почуємося, повчимося уже в наступному уроці.